Садочок «Веселка» побудований кілька десятиліть тому, вражає своєю величчю. Свого часу тут виховувались близько 320 дітей. Однак через борги за електрику будівля вже роками не використовується.
Було забрано обленерго за боргів ДОКа. Попередньо тоді був губернатором Гаваші Олег Володарович і Балога Іван Іванович, тоді першим замом, було прийнято рішення і за зверненням Кабінету міністрів безоплатно передано на баланс селища Тересва.
Зараз влада має намір дати садку нове життя. У будівлі вже розпочали реконструкцію. Проінспектував роботи голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль. Результатом задоволений і наголошує, вже до кінця року тут можна буде почути дитячі голоси.
Я дав доручення голові районної ради і селищному голові розпочати роботи. Якщо треба буде допомогу ще з області, будемо допомагати. Але цей об'єкт має право на життя. Тим більше, що тут біля 7 тисяч населення. Той садочок, який тут є, який тут існує, він не справляється з тою потужністю і не може прийняти стільки дітей. Ця будівля розрахована на 280 дітей. Ну, сам Бог велів, що ми зобов'язані.
В кінці року тут планують відкрити три групи, в яких виховуватимуть 280 дітей. Загальний проект реконструкції передбачає 15-17 мільйонів гривень. Кошти виділятимуть як з обласного, так і місцевих бюджетів.
Загальний проєкт того садочка орієнтовно 15-17 мільйонів. Частково дасть селище 2 мільйона, 1,5-2 мільйони дамо ми і очікуємо з обласного бюджету десь приділа мільйон. І за ці гроші зробимо дві або три групи, побачимо.
Зараз в будівлі вже новий дах, встановлюють опалення. Також незабаром замінять вікна і двері, аби найближчим часом садок міг повноцінно працювати.